Всім привіт! Щиро дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Поки дехто чекає мій похорон, ми з вами зараз подивимось, що тут у нас вийшло. Ну, ось так вони зараз виглядають. Я трошечки приблизила камеру, щоб вам було видно і той бік. Отак вони залишаються сьогодні. В обід я прийду, подивлюся, коли підніметься сонечко, як вони будуть. Та малеча, бачите? Так. Вона не піднімається, вона не хоче підніматися. І та одна теж така слабенька. Ту, яку я вчора пересадила, вона стоїть, непогано себе почуває. Ну, ось такі вони зараз. Ось такі вони зараз. Завтра ще, через 2 дні, вам вже буде видно. Ну, поки що непогано. Поки що непогано виглядають. Далі будемо бачити. Цей листочок, він... Мені подобаються вони. Бачите? Це вже сидить тля. Я так думаю, через 2 дні, от сьогодні доба і завтра, от післязавтра буде обробка зверху від шкідників. Ось так. Добриво вже добре буде діяти. Через 2 дні вже буде по них видно, вже зараз по них видно. Ось так вони вже, бачите, листочки нові попускали, такі вже гарнесенькі робляться, бачите? Ну, ось так. Буде ще по листочку обробка від грибкових, від шкідників. Це буде трохи згодом. Ну, ось так. Оце, якщо він не встане малий, я пересаджу, є розсадка. Нічого страшного. Ну, начебто нічого так. Начебто нічого так. Вони сьогодні краще, аніж вчора були. Подобаються мені. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого і щирого серця, як завжди. Так, і бережемо наших діточок. Синочку не віддам. Бережемо себе, я молюся, рекомендую. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.